Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Булі. І у нас місія називається Гетрік проти Геловея. Uh -huh. I can smell it on your breath. Huh? I can see it in your eyes. I'm not drunk. Drunk? In charge of children? What kind of monster drinks in front of children? A parent? A disgraceful one, yes. You've got a problem, haven't you? Uh, I'm just under a lot of pressure. Uh. Well, I'm a kind and supportive colleague, Galloway. And as such, I think it is my duty to get you sacked. Ah, uh, do whatever you want, Hatrick. You always do. The head will find out about this. You okay, sir? Ah, uh, Jimmy. No, I'm not okay. I'm half drunk and I'm about to get fired. Fantastic. Oh, I'm a washed-up old drunk and I'm only 34. English, you see, is a difficult subject to teach. I've tried any number of things to dull the pain. Yoga, meditation, needlepoint, looking at dubious sites on the internet, but nothing dulls the pain like scotch. Come on, sir, put that away. Are you mad? This is manna from the gods! Gimme that!

Гра вилетіла. Просто вилетіла гра. Так. Раз, бляха-муха. Ось і урок почався. Тепер чергові будуть бігати туди-сюди. Бляха-муха. Так. Та бляха-. Ой-ой, перепрошую. І скільки ж вас тут буде бігати? Так, тікаємо. А за що? Ну це вже знущання якесь. А, малювання. Бляха-муха. Ah, Оце невдача називається. Просто повний фейл. То гра в мене вилетить. Ну, що за день у мене сьогодні? Так, так, так. О! Те, що треба... О, заморозка, чудово! Швидше, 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 швидше. Ось так. Бляха-муха. А. Ось так, ось так, ось так. О, чудово намалювали. О, здав я малювання. Гаразд, знову до голови треба бігти. Бо через ту... Як сказати, вчительку в окулярах... Я фейл. Зафейли, можна так сказати. Ага, гаразд. Ну, ми це все бачили. Ми це все, ми це все бачили. Гаразд. Це перерва, це... Зрозуміло, почну з того, де мене можуть застукати. І там треба кому швидше. Бляха-муха. Дівочий туалет. Бляха-муха. Так, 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 так. Тікаю, тікаю, тікаю. Все ж проскочив. Бляха-муха! Та скільки цих чергових по цій школі? Та, Бляха-муха. Так, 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 так. О, чудово, чудово, чудово. Так, швидше, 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 швидше. Без ці фейли, я не знаю. У мене... Срака просто підривається. Так. І куди мені відправитись на цей раз? Так, скейтборд. На скейтборді я швидше доїду. А Ще й текстури якісь бісові пропадають. take this. О, камеру мені дали. Оце ви нагорода. Пройдено, ви отримали камеру. Гаразд. Гаразд, так що на цьому це все. На зв'язку був Дейман. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!